Всіх вітаємо на нашому каналі, моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні, друзі, буде таке невтішне відео, а саме мова піде про те, що нас на сьогоднішній день, як в українського народу, є реально серйозні проблеми з народжуваністю. І хочу, власне, поділитися з вами цією інформацією, щоб ви мали розуміння, що, як на сьогоднішній день з цифрами на території України. Перед тим, як розпочати це відео, хочу попросити всіх підписатися на наш канал, хто ще не підписаний, а вже ж поставити вподобайку, поширити це відео, щоб максимальна кількість людей могла отримати цю інформацію і могла знати правду. Дякую всім за підтримку, а ми поїхали далі. Отже, є дуже цікава стаття, заголовок її звучить так: в Україні один з найнижчих рівнів народжуваності у світі. Читаємо сам текст цієї статті. Україна залишається однією з країн із найнижчою народжуваністю у світі. До повномасштабної війни у дві тисячі двадцять першому році коефіцієнт народжуваності становив одна ціла шістнадцять. Це нижче за норму природнього відтворення від двох цілих одна десята по дві цілих дві десятих, а також суттєво нижче за локальний максимум, який був у дві тисячі дванадцятому році і становив цей коефіцієнт позначку одна ціла п'ятдесят три. Про це йдеться у дослідженні видання «Тексті». Наразі точну цифру коефіцієнта народжуваності підрахувати вкрай складно, але за оцінками вона може становити від нуль цілих вісім десятих до нуль цілих дев'ять десятих. Нижче коефіцієнт тільки у Гонконгу нуль цілих сімдесят сім десятих та Південної Кореї нуль цілих сімдесят два десятих. У Європейському Союзі середній коефіцієнт народжуваності становить одна ціла сорок шість десятих, а у світі дві цілих три десятих. І зараз, народ, дуже важлива інформація, дуже конкретна інформація, вона реально дуже сумна. Вслухайтесь, будь ласка, в цей текст і в цифри, які прописані, власне, в цій статті, саме в її продовженні. Минулого року в Україні народилося сто вісімдесят сім тисяч дітей. Це найнижчий показник за всю історію спостережень, навіть із урахуванням дітей, які могли бути народжені за кордоном та на тимчасово окупованих територіях. Як пише видання, якщо враховувати історичні оцінки населення України та чисельності новонароджених на тисячу жителів від п'ятдесяти до п'ятдесяти одного у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях проти шести у дві тисячі двадцять третьому році, можна припустити, що так мало дітей на території України не народжувалося щонайменше триста років. Наприклад, у тисяча сімсот дев'ятнадцятому році, коли населення в сучасних кордонах оцінювалося лише у п'ять цілих сім десятих мільйона, кількість народжень оцінювалася у близько двісті вісімдесят тисяч осіб. Ось такою інформацією, народ, я хотів з вами поділитися. Хочу сказати більше.
Насправді це дуже сумна цифра, факти реально вражаючі. Прокоментую, такої малої кількості народжуваних дітей не було практично триста років. В наших сучасних реаліях найвищий показник народжуваності був у дві тисячі дванадцятому році, який складав коефіцієнт одна ціла п'ятдесят три. Я вважаю, що кожен з нас має задуматись, має зробити висновки з цих реально страшних цифр, які я вам сьогодні озвучив. На завершення, як традиційно, хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, це єдиний наш шлях, тому що на сьогоднішній день це є найвищий закон, це є верховенство права, який захищає права і свободи людини. В парі до Конституції є дуже потужний інструмент, юридичний документ, це волевиявлення людини, про який ми говоримо практично в кожному своєму відео, за допомогою якого по всій Україні кожного дня захищає свої права і свободи тисячі, десятки тисяч людей. Хто хоче отримати цей документ, напишіть мені, будь ласка, в Telegram приватне повідомлення, перше слово волевиявлення. Я надам вам всю максимальну інформацію, яка допоможе вам захистити свої права і свободи в статусі міжнародного публічного права людини. Також прошу вас підписатися на нашу платформу Tik Tok, на наші групи Telegram, «Знай свої права» і «Волевиявлення людини». Ми відкрили до них доступ, де ви маєте можливість писати повідомлення, ділитися відео, посиланнями, комунікувати в цих групах, а також допомагати захищати права і свободи іншим людям. Всі перелічені посилання ви знайдете в описі під цим відео. Народ, об'єднуємося, тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції і про яку в своєму акті проголошення незалежності двадцять третього серпня дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.